А першим питанням, яке вноситься на порядок денний розгляду сесії, сімдесят сьомої сесії, а, про внесення змін до бюджету Первомайської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з доповненнями, які були розглянуті на комісії, комісії по освіті, так? Да.
Так, ну, тут ще буде трошки доповнення.
Ви, шановні колеги, ви всі ознайомилися?
Щас принесу. Доповнення. Зараз доповнення принесу.
І ще одне буде?
Ні, воно буде дещо збільшене, скажімо так. Добавиться пункт.
А що там буде?
Там буде субвенція державного бюджету для, для районного управління соціального захисту населення на заробітну плату нарахування чотириста тисяч.
Це буде субвенція?
Субвенція, да, з місцевого бюджету.
Ну, поки принесуть е, це доповнення, я хотів би е, звернутися до Олега Миколаївича, до вас в першу чергу, потім до Сергія Миколаївича по е, листу, який був направлений на розгляд е, вам. Первомайський, там, Первомайський, в Первомайській громаді формується сьогодні п'ятитисячна е, бригада. І вона звернулася за допомогою на п'ятсот тисяч гривень для організації цієї роботи. Е, наскільки в мене є інформація, то сьогодні для них е, дуже багато громад, і Кривоозерське, Врадіївська, і другі виділяли кошти. Вони звернулися і до нас. Я розумію, що дуже напряжений бюджет в місті, але все ж таки треба розглянути це питання. Але, але Олег, Олег Михайлович.
Я ні разу їм не відмовляв. Все, що від нас звісно,
А їм ще ніхто не давав. Пер- Первомайська громаді, це нова бригада.
я, я їм, я їм допомагав всім матеріально-технічним засобам, всім, чим зверталися з першого дня, коли почали формуватися. Коли приїхав, знаєш, появився, його нас призначили командиром, приїхали з першого дня, ніяких питань не було. То, що стосується фінансів, чесно, не пам'ятаю. Взагалі, всі, які питання вирішувались, то
Ні, не допомагали, Олег, Олег Михайлович, точно не допомагали. Але там відповідь писав, писали не ви, а писав, Мал- підписав Малішевський відмову.
технічними засобами.
То розгляньте, будь ласка. Дякую.
Ми дійсно, звісно, вичерпали всі, всі наші резерви, які в нас були. А це було майже сімнадцять мільйонів, і осталося у нас двадцять вісім тисяч всього. І є ряд звернень взагалі по енергоносіям, по теплопостачанню, про додаткові кошти, які ми не можемо якось задовольнити. Тобто по кодексу бюджетному півроку, якщо ми
Це, Олег Михайлович, я розумію, але
Давайте подивимося, да.
доб'ємося.
це бригада, яка формується.